Друзі, я вас вітаю! Ви на каналі В'язальні посиденьки. Мене звати Діна, і сьогодні я запрошую вас на свій майстер-клас по в'язанню ось такого чудового бактусу або шалі, в залежності від розміру, який ви зв'яжете. В'яжеться дуже-дуже просто, не потрібно жодних розрахунків, можна в'язати з будь-якої пряжі, отже, впорається навіть початківець. Дуже гарний виходить виріб, і якщо вам такий виріб подобається, залишайтеся зі мною і давайте в'язати разом. Для в'язання можна взяти будь-яку пряжу, яка є у вас в наявності. Я використовую пряжу метражом 250 метрів на 100 грамів і спиці номер 4. Я не вказую артикул, тому що ця пряжа вже знята з виробництва, але ви можете підібрати подібну і навіть взяти тонкішу пряжу або товстішу. Це за вашим бажанням. Ми не будемо робити жодних розрахунків, одразу перейдемо до в'язання, але перед тим хочу показати вам схему. В нас тут є декілька умовних позначок, ми їх розберемо безпосередньо при в'язанні. Єдине, що хотіла зазначити, це те, що в нас ряди позначені лише лицьові. Виворітні ряди ми всі в'яжемо за малюнком. Отже, я думаю, тут все зрозуміло. Подивимось ближче на схему і давайте переходити до в'язання. Починаємо набирати петлі і набираємо 4 петлі класичним способом. Готово. Далі перегортаємо в'язання на інший бік і починаємо в'язати перший ряд. Перша петля в нас буде кромкова, і кромкові петлі, в незалежності від того, який це ряд, ми будемо в'язати однаково кожного разу. Першу кромкову петлю ми знімаємо і останню пров'язуємо виворітню, незалежно, як я сказала, чи це лицьовий, чи це виворітній ряд. Отже, починаємо. Знімаємо першу кромкову петлю, далі пров'язуємо дві лицьові, одна, друга, і остання петля – це кромкова, ми її пров'язуємо виворітньою петлею. Є. Перегортаємо в'язання на виворітню сторону і починаємо в'язати так само. Перша петля в нас кромкова, тож ми, як я вже зазначила, її просто знімаємо. А далі в'яжемо за малюнком. В мене за малюнком тут виворітня петля, одна, друга. І остання кромкова петля в мене також виворітня, тому що, як я вже сказала, ми всі кромкові петлі наприкінці ряду пров'язуємо виворітньою петлею. Все, пров'язали. Далі переходимо до слідуючого ряду, до третього. І в третьому ряді ми будемо додавати петлі. І в кожному наступному лицьовому ряді будемо також додавати петлі. Тож початок ряду будемо завжди пров'язувати, починаючи з цього ряду, однаково. Отже, кромкову петлю ми знімаємо, далі робимо накид. Я накидую нитку на палець, ось таким чином закручую в кільце, і далі перекидую це кільце на спицю і затягую ниточку. Все, петля готова. Далі в'яжу за схемою, в мене дві лицьові петлі, одна, далі друга, і також перед кромковою петлею я маю зробити накид. Роблю це так само, як тільки зробила на початку ряду, і остання петля в мене виворітня. Все. Виворітній ряд я в'яжу за малюнком. Лише першу кромкову петлю я просто знімаю, перекидуючи на праву спицю. Далі пров'язую всі петлі виворітніми, включно із накидом. Ось зараз я пров'язую накид виворітньою петлею і далі в'яжу всі петлі виворітніми, включно із останньою кромковою петлею. Далі переходимо до слідучого ряду, і слідучий ряд в нас по великому рахунку повторює попередній лицьовий ряд, з тією лише відмінністю, що тепер посередині між кромковими петлями в нас більше лицьових. Отже, ми першу петлю знімаємо, робимо накид і далі ось ці серединні петлі пров'язуємо лицьовими, а перед кромковою петлею ми знову зробимо накид. Все, таким чином ми в'яжемо ряди, що зазначені в схемі, і нове позначення в нашій схемі з'являється в 9 ряді, тож до 9 ряду ми в'яжемо наш малюнок самостійно і зустрічаємось з вами у 9 ряді. Переходимо до 9 ряду, дивимось на нашу схему, і в нас з'являється в цій схемі виворітня петля, що буде відокремлювати центральну частину нашої шалі, де ми будемо пров'язувати наш жгут. Отже, першу кромкову петлю знімаємо, робимо накид і далі треба пров'язати виворітню петлю. Отже, пров'язуємо виворітню петлю і після цього в'яжемо 6 петель лицьовими.
Слідуюча петля виворітня, далі накид і остання кромкова петля, ми її пров'язуємо виворітньою. Відповідно до нашого малюнку з виворітньої сторони ми будемо всі петлі пров'язувати так, як ми їх бачимо. Отже, першу петлю знімаємо, накид ми пров'язуємо виворітньою петлею, а далі ми бачимо лицьову, пров'язуємо лицьову, потім в нас 6 виворітніх петель, далі лицьова, накид пров'язуємо виворітньою і кромкова петля виворітня. Переходимо до в'язання слідучого ряду, в'яжемо за схемою, в нас всі ті самі тут позначення. Додаються лише по краях лицьові петлі за рахунок того, що ми постійно робимо в кожному лицьовому ряді накиди. І нам треба пров'язати по схемі до 15 ряду, де ми будемо робити перше переплетіння. Отже, давайте пров'яжемо всі ряди до 15 самостійно. Я буду робити перше переплетіння і для цього буду використовувати ось таку додаткову спицю. Якщо у вас її немає, то ви можете використовувати звичайну спицю або шпильку, те, що у вас є в наявності, це не має значення. Просто тут за рахунок ось того поглиблення зручніше пров'язувати власне ці коси і жгути. Отже, починаємо ряд ми так само, як зазвичай. Першу петлю знімаємо, далі робимо накид, пров'язуємо 3 лицьові петлі, одна, друга, третя. Далі в нас виворітня петля, і після виворітньої петлі ми робимо переплетіння. Перші три петлі ми знімаємо на додаткову спицю і залишаємо за роботою. Далі слідуючі три петлі ми пров'язуємо лицьовими. Після цього нам треба повернути петлі на робочу спицю. Ми це робимо. І тепер пров'язуємо лицьовими, але перед тим я роблю накид на спицю, і лише потім я пров'язую 3 лицьові петлі. Накид я роблю для того, щоб коли я пров'яжу виворітній ряд, я його скину, і тоді ось тут, бачите, зараз як перетягнулися петлі, і ось тут це стягнення, воно послабиться, і полотно буде більш рівненьке, не таке перетягнуте. Отже, ми дов'язуємо ряд до кінця, я пров'язую за малюнком, всі петлі, не забуваю зробити накид і все, останню кромкову петлю пров'язую, і отже, давайте разом пров'яжемо і виворітній ряд. Починаємо, як зазвичай, першу петлю просто знімаємо, далі пров'язуємо накид виворітньою, далі в мене три виворітні петлі, одна, друга, третя, далі лицьова і далі я пров'язую петлі коси. Ось три петлі пров'язала і далі ось він накид. Я його просто скидаю і все. І далі пров'язую іще три петлі коси виворітніми. Тобто спочатку додали так накид, а потім його прибрали. Далі в'яжемо по малюнку до кінця ряду. І таким чином ми будемо робити переплетіння кожного разу за схемою. Давайте пров'яжемо слідуючий ряд за нашою схемою. Першу петлю знімаємо, далі робимо накид, далі пров'язуємо дві лицьові петлі. Одна, друга. І ось ці дві петлі, що вони перед виворітньою, ми пров'язуємо разом з нахилом праворуч. Просто за передню стіночку я пров'язала дві петлі лицьовою, і дійсно петля, вона ось спрямована праворуч. Далі роблю накид, але цей накид, ось, що формує такі ажурні доріжки нашої шалі, я просто роблю, накидаючи нитку ось таким чином. Тут ми робимо накиди, власне, за допомогою кільця, щоб не було великих дірочок, щоб це виглядало однорідно. А тут нам потрібна ажурна дірочка, тому ось так ми робимо. І далі пров'язую виворітню. Петлі коси я просто пров'язую лицьовими, отже, 6 петель лицьовими. Далі пров'язую виворітню і вже в зворотньому порядку пров'язую ось цей малюнок, так, як в дзеркальному відображенні. Тож роблю спочатку накид, а потім дві петлі пров'язую разом. Але мені потрібно, щоб вони були вже з нахилом ліворуч. Тож першу петлю я знімаю ось таким чином, тобто одразу перегортаю стіночки петлі іншим боком. Можна так. Слідуючу петлю просто Пров'язую лицьовою, і ось ту петлю, що я просто зняла, я перекидую, роблячи таку протяжку. І все, я бачу, що моя петля дійсно вона спрямована ліворуч. Все, решту петель пров'язую до кромкової, перед кромковою роблю накид і останню петлю пров'язую виворітньою. Ну і далі ми в'яжемо за схемою. І давайте покажу, як будуть виглядати наші ось ці ажурні доріжки, які ми будемо додавати постійно, рухаючись вгору, пров'язуючи нашу шаль все більше і більше. Тобто ми робимо певний крок, так? Пров'язуючи кількість необхідну рядів вгору і ось знову повторюючи те саме, що ми з вами вже пров'язали перед виворітньою петлею, що відділяє жгут, ми робимо накид, а перед накидом дві петлі разом. І так само ліворуч робимо накид і дві петлі разом з різним нахилом. І отже, щоб не вираховувати постійно, а скільки рядів ми вже пров'язали, а скільки ще треба пров'язати до ось цього нового початку доріжок, так, нового етапу, я орієнтуюся по переплетінням. Отже, ми зробили переплетіння, в наступному ряді лицьовому зробили ось початок нової доріжки, і я рахую кількість переплетінь. В мене 5 переплетінь виходить. Раз, два, три, 4, п'яте переплетіння зробила і формую нову ось цю ажурну доріжку. Далі іще 1, 2, 3, 4, 5 і формую нову доріжку. Так буде дуже легко і, в принципі, вам за схемою не потрібно буде слідкувати. Тож ми в'яжемо необхідну нам висоту шалі, ми можемо зробити її і поменше, і побільше, як вам подобається. І коли вже повністю її вив'язали, переходимо до закриття петель. Пров'язую кромкову петлю лицьовою. Далі повертаю назад петлю на ліву спицю і ось таким чином через цю петлю захоплюю слідуючу і пров'язую за передню стіночку лицьовою, і далі обидві петлі знімаю. Повторюю, повертаю петлю назад на робочу спицю і захоплюю петлю, слідуючу за передню стіночку, пров'язую лицьовою І обидві петлі знімаю. Повторюю, давайте ще раз пров'яжемо. Повернула петлю і через цю петлю захоплюю передню стіночку слідуючої петлі, пров'язую лицьову, ось таким чином, і обидві петлі знімаю. Так, закриваємо всі петлі до кінця ряду. І ось такий чудовий рівний край в нас виходить.